Тут оце місце цих котиків, отут їх рідний дім, і, власне, зараз ці котики повертаються в будинок Поліни Райко.
Цей килим є точною копією того, який колись був у будинку Поліни Райко, говорить Олена Афанасьєва, яка з дві тисячі другого року опікується культурною спадщиною художниці. Повернути його вирішили, тому що зображення цих котів проходять крізь всю творчість Поліни Райко.
Поліна, розумієте, вона е, ніколи не змальовувала. Їй було треба побачити якийсь образ, а потім у неї в свідомості він якось перекручувався, і вона видавала щось зовсім інше. Оцей свій такий всесвіт. І а, так сталося і з цими котиками, тому що вони перетворилися в леопардів. А, і коли Поліні казали, що Поліна Андріївна, так от звідки ваші леопарди, оце котики. Вона страшенно ображалася, тому що у неї це вже була абсолютно вже інша історія.
Килим знайшли під час підготовки до виставки коміксів «Цюріх двадцять двадцять один» за мотивами творчості та життя художниці Поліни Райко. Одеська художниця Юлія Павленко, побачивши порожнє місце на стіні, де раніше був цей килим, вирішила віднайти такий самий.
І вона почала шукати по інтернет-барахолкам скрізь. І такий килимочок знайшовся аж у Сумській області. Ми не казали, що це для музею, тому що і так була ціна така нормальна, але ми вирішили зібрати гроші і викупити цей килимочок.
Килим, який тут був раніше, зник після смерті Поліни Райко, говорить Олена Афанасьєва. Аналогічний повісили на тому ж самому місці, де він був при житті художниці.
Він точно такий самий, просто порівнюємо, це брати. І було дуже важливо знайти саме цей, купити цей килимочок, тому що насправді їх вже залишилося дуже мало. Це вже майже антикваріат.
Поліна Райко – художниця, яка почала малювати у шістдесят дев'ять років. Вона розмалювала свій будинок, паркан. Експерти називають творчість Поліни Райко наївним мистецтвом. Померла художниця дві тисячі четвертого року. дві тисячі двадцять першого її будинок включили до переліку об'єктів культурної спадщини Херсонської області. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.